Дивився Сонік 1, 2 і 3. Перша частина вдало представила Соніка широкій аудиторії, динамічний сюжет, яскравий гумор і харизматичний Джим Керрі в ролі доктора Робітника. Хоч сюжет простий, фільм створює сильне враження легким настроєм і ностальгією для фанатів ігор. Сонік 2 розширив всесвіт, додавши таких персонажів, як Тейлз і Наклз. Фільм став масштабнішим, з більшими битвами та глибшими темами дружби і відповідальності. Джим Керрі ще яскравіший, а динаміка між героями робить фільм веселішим і цікавішим. Третя частина стала найепічнішою у трилогії, в центрі історії протистояння Соніка і Шедоу, який вийшов дуже харизматичним і драматичним антагоністом. Фільм більше сфокусований на серйозних темах, боротьбі з власними страхами і вибором шляху. Битви видовищні, емоцій більше, а історія вдало завершує трилогію. Атмосфера стала трохи темнішою, але це все ще зберегло фірмову енергію і гумор. А ще після титрів, якщо ви не бачили, то була відсилка на те, що буде четверта частина, у якій буде ось цей персонаж і, скоріше за все, на стороні Соніка. Але хто ж тоді буде новим антагоністом?